Сьомий Вселенський собор було скликано у сімсот вісімдесят сьомому році у місті Нікеї при імператриці Ірині, вдові імператора Лева Хозара. На соборі брало участь триста шістдесят сім отців. Собор було скликано проти іконоборчої єресі, яка виникла за шістдесят років до собору при грецькому імператору Льву Ісавру, котрий, бажаючи навернути мусульман у християнство, вважав за необхідне знищити вшанування ікон. Ця єресь продовжувалася при його синові Константину Копронімі і внукові Льву Хозару. Собор засудив і відкинув іконоборчу єресь і визначив поставляти і покладати в святих храмах разом із зображенням чесного і животворящого Хреста Господнього і святі ікони, шанувати і віддавати їм поклоніння, підносячись розумом і серцем до Господа Бога, Божої Матері і святих, на них зображених. Після Сьомого Вселенського собору гоніння на святі ікони знову було відновлені наступними трьома імператорами – Левом Вірменином, Михайлом Бальбою і Феофілом, і майже двадцять п'ять років тривожили церкву. Шанування святих ікон було остаточно відновлене і затверджене на Помісному Константинопольському соборі у вісімсот сорок другому році при імператриці Феодорі. На цьому соборі, дякуючи Богу, який дарував церкві перемогу над іконоборцями та всіма єретиками, встановлено свято Торжества Православ'я, яке належить святкувати в першу неділю Великого посту і яке відзначається дотепер у всій Вселенській Православній Церкві.